Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Давненько ми не були на дитячій залізниці, сьогодні вранці вимовив олівець-малювець. Так, і скучили за нашим паровозиком, додали друзі олівця-малювця. І ось друзі вже відправляються в подорож. Потяг вирушає, і повз вікон пропливають красиві пейзажі. Перша станція називається Грайлик. Пограємо з нашими пальчиками. Біля хатинки півник співає. Мишка в цей час домівку підмітає. Кіцюня на віконці штанці підшиває. Молодці! А ось і наступна станція, яка носить красиву назву «Художня». Тут є музей картин. Завітайте туди обов'язково, порадив паровозик. Друзі пройшли від зупинки праворуч і побачили ось такий красивий будинок. Заштрихуємо цей будинок. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, горизонтальну та похилу. А візерунки? Так, з напівовалів, а також із похилих ліній з петлями. Пригадайте, як малювати такі візерунки. Повправляйтесь в їхньому виконанні на чернетках. Виходить? Відтепер подумайте, олівці якого кольору ви оберете, і починайте штрихувати будинок. Сядьте рівно. Візьміть правильно олівець, починайте штрихувати. Коли друзі увійшли до музею, то побачили, що всередині він також прикрашений різними візерунками. Деякі з них ми сьогодні намалюємо. Ось перший візерунок. Діти, з яких частин він складається?
Правильно, з похилої лінії та петлі. Між скількома лініями розташовано візерунок? Правильно, між трьома. Починаємо малювати візерунок з верхньої лінійки. Проводимо вниз похилу лінію, з якої в лівий бік проводимо петлю до перехрещення з другою лінійкою. Повправляйтесь в малюванні цієї фігури в повітрі. Відтепер візьміть правильно олівці. Хто хоче, може взяти ручку. Сядьте рівно. Починаємо малювати візерунок в зошиті. Розглянемо перший візерунок на аркуші в клітинку. Він складається з кіл і шестикутників. Кола ми з вами вже малювали, а ось як малювати шестикутник, я зараз вам покажу. На перехрещенні двох клітинок поставимо крапку, від якої до протилежних кутів обох клітинок проводимо похилі лінії. Від них довжиною в одну клітинку проводимо вертикальні лінії. Потім з'єднуємо їх двома похилими лініями в одній точці. Відтепер візьміть олівці, а хто хоче, може взяти ручку. Починаємо малювати візерунок у зошиті. Діти, зверніть увагу на другий візерунок на аркуші в клітинку. З яких частин він складається? Правильно, з кіл і квадратів. З'ясуємо послідовність малювання цих фігур. Квадрат коло, квадрат коло, квадрат коло, квадрат коло, квадрат. Яка фігура буде наступною після квадрата? Правильно, коло. А після кола? Правильно, квадрат, але на рядок нижче. Побачили? Кожен другий квадрат малюємо рядком нижче. В наступному рядку кожне друге коло будемо малювати рядком нижче. Запам'ятали? Сядьте рівно, візьміть правильно ручки, починаємо працювати в зошитах. Як красиво було в музеї! Скільки прекрасних картин! На одній з них, ви не повірите, портрет нашого паровоза. До речі, він є і у зошитах. Намалюємо такий самий паровоз на чистому аркуші, а потім розфарбуємо обидва. Домовились? Починайте працювати.
Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!